Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Сергій Велетнюк. І сьогодні ми приїхали на таку чудову водойму закривати свій риболовний сезон. Побачимо, що з цього вийде. Сьогодні я вирішив ловити по-простому, можна сказати. Вирішив використовувати родпод з сигналізаторами, щоб не гратися. І дивіться, у нас, бачите, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Перше клювання. Зараз візьмемо рибку і покажемо, що, що там було. Так, з цього клювання, на жаль, в мене був схід. Хотів, так сказати, вам зняти клювання і прозівали рибу. Буду використовувати, як зазвичай у мене це Sherman Pro дванадцятифутовий в новій генерації. Також у мене катушки Armadale. Фокус не хоче. чотири тисячки. А на другому водилищі в мене більш такий бюджетніший варіант. Це Brain Scout три дев'яносто і катушка Viva Tactic шість тисяч. Мав уже відразу два клювання, поки збирався. Тому, я думаю, риболовля у нас буде цікава. Відразу, коли прийшов на водойму, я замішав мікс. Це у мене амнезія рибний. І буду також використовувати сквід від компанії Puhach. Був на змаганнях, виграв ось такі подарунки, тому будемо їх тестувати. І мав клювання вже на ось такий колір. Як бачите, тут є такі зручні місця, тому я навіть крісло не розкладав. Чисто собі відпочину сьогодні і закриємо наш риболовний сезон. Тож маємо ще одне клювання з цієї точки. І рибка у нас пішла до берега. Так як риба тут маленька, тому нема сенсу її викачувати.
Ось такий малесенький коропець взагалі. Минулої рибалки тут клював короп хоча б близько кілограма, а сьогодні чогось взагалі мелоч, мелоч. Що ж, підростай і зви своїх родичів. Ну що ж, розповім, на що у нас рибка спокусилась. Це невеличкий гачок, маленький попапчик. Це був від пугача Скопекс. І на наш корм Амнезія. Ми ложимо наш попап в нашу топтушку, закидаємо все це кормом, добре заліплюємо. І у нас виходить ось така краса, яку ми відправляємо у пошуках наших рибок. Ось що ж, взяли ми чергову рибку. Це у нас вже більш-менш цікавий коропчик. Трошки сполоснемо. Це у нас вже на щось схоже. Спокусився він на той самий попап, що я вам показував. На амнезію. Так, здається, холодно вже, а він просто не можна втримати. Ось такий коропчик, вже трішки більший. Відпускаємо його і працюємо далі.
Що ж, розповім вам вже, як то кажуть, заїжджену тему в плані стік-міксів. Ось такий він у нас. Я використовую завжди половину. Я не мішаю на рибалку все, що не знаю, чи буду, як то кажуть, довго ловити, чи не, не буду. Висипали. Це у нас водичка з водойми. Добавляю. Я перемішую це руками, щоб контролювати зволоження. Коли вже впевнений, що все добре. Я його спочатку, бачите, трішки як перезволожую. Зараз він впитає водичку і буде готовий. Так, беремо кришечку, накриваємо, ще раз перемішаємо і нехай настаюється. Це маємо у нас чергове клювання, але вже з дальньої точки, і як бачите по вудилищу, то рибка у нас має бути більша. Працює амнезія, тут у нас стояв зелений попап, ну, риба вже дає гарний супротив. Проти тої мелочі, що була, це вже має бути щось цікавіше. По дистанціям я використовував все під той берег. В принципі, стандартно. Та підходь так сюди, щоб було видно, як візьмемо рибу. Взяв собі нову ручку підсаки, це Корум два вісімдесят карбонова. Що на таких водоймах, де немає вимосток, то воно доволі зручно. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Я б навіть сказав, що для цієї водойми це трофей. Так як тут таких рибок небагато. Так, тут у мене флет шістдесят грам. І попапчик салатовий у нас злетів. Так. Єсть.
І ось такий уже нарешті нормальний короп до нас завітав. Ми його відпускаємо і працюємо далі. Що ж, ось такі коробчики у нас спокушаються на прикормки від компанії Puhach. Ми його відпускаємо і чекаємо на нових трофеїв. З вас лайк. Ну що ж, друзі, от і дійшла закінчення наша чудова рибалка. Ми її закінчуємо ось таким красенем. Відпускаємо його. Я вам дякую за сезон, за підписки, з вас лайки. Зустрінемось в наступному сезоні.